Люди, народжені дев'ятнадцятого числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану Сонце. Це сильна, яскрава та харизматична особистість, яка має лідерські якості, творчі та ділові здібності. Оптимістична, життєрадісна, щедра та відкрита, любить сонце і має необхідність бути на сонці. Необхідно більше проявляти себе, наприклад, вести свій блог, бути керівником та організатором, постійно брати на себе лідерські повноваження. Інакше можна просто спалити себе зсередини. Тобто це проявляється як відчуття пригніченості або через аутоімунні захворювання, це як пожирання самого себе. Потрібно ділитися енергією, бо у сонця її багато. Якщо не ділитися, то буде надлишок такої енергії. Це проявляється як егоїзм, нарцисизм та як захоплення собою і демонстрацією себе. Недостатньо такої енергії проявляється як перфекціоніст, вічно незадоволений собою та своєю роботою, той, хто страждає через свою неспроможність і має низьку самооцінку. Що робить сонце? Воно горить, блищить, світить, гріє, веде, висвітлює, керує, надихає, дає ентузіазм, засліплює, ставить себе в центр, ставить цілі, організовує, розпоряджається, задає тон, активізує, наважується, надихає, додає мужності, висвітлює, дає і підтримує життя. Яке сонце? Тепле, гаряче, блискуче, велике, сліпуче, незвичайне, впевнене у собі, горде, гідне, егоїстичне, харизматичне, багате і неповторне. Немає нічого поганого в здоровому егоїзмі. Ви повинні спочатку врятувати себе, щоб бути в змозі врятувати інших. Пам'ятайте, що на землі немає такої істоти, як ви. Тобто, зірок на небі дуже багато, а сонце воно одне. Тому світіть, підсвічуйте, діліться та надихайте інших людей. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково поділіться своїм теплом з ними і своїм теплом зі мною в якості вподобайки. Дякую і гарного сонячного вам життя!